Придбання житла в іпотеку, починаючи з жовтня дві тисячі двадцять другого року, стало доступнішим. Уряд обіцяє трьохвідсоткову ставку за програмою «Доступна іпотека» для деяких категорій громадян. Звучить як атракціон нечуваної щедрості, але чи так це насправді? У цьому відео ви дізнаєтесь, на кого розрахована програма, які умови та ризики. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Яким чином працюватиме програма «Доступна іпотека» або ж Є оселя на диджиталізований лад?
Digitalization.
Постановою Кабінету міністрів України від другого серпня дві тисячі двадцять другого року під номером вісімсот п'ятдесят шість було затверджено умови забезпечення приватним акціонерним товариством «Українська фінансова житлова компанія» доступного іпотечного кредитування громадян України. Згідно зазначених умов, на доступне кредитування можуть претендувати наступні категорії: військовослужбовці за контрактом та працівники сектору безпеки та оборони. Повний перелік працівників сектору безпеки та оборони вказано на екрані. Наступна категорія – це медичні працівники, фахівці та професіонали закладів охорони здоров'я державної або комунальної форми власності. До третьої категорії відносяться педагогічні працівники закладів освіти державної або комунальної форми власності. Четверта категорія – наукові, науково-педагогічні працівники закладів освіти та наукових установ державної або комунальної форми власності. Ставка за іпотекою для цих категорій громадян складатиме три відсотки. Термін іпотеки до двадцяти років. Мінімальний початковий внесок двадцять відсотків від вартості житла. У програму інтегровано вже п'ять банків: Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Глобусбанк та Скайбанк. Вони готові розпочати видачу перших кредитів. Для отримання кредиту відповідно до умов програми кандидат повинен відповідати наступним вимогам. Бути громадянином України віком від вісімнадцяти до сімдесяти років. Кандидат та члени його сім'ї, у разі коли вони виступають поручителями за кредитним договором, є платоспроможними та мають можливість здійснювати платежі з погашення та обслуговування кредиту. У власності кандидата та членів його сім'ї має бути менше ніж п'ятдесят дві цілих п'ять десятих квадратних метра загальної площі житлової нерухомості для сім'ї з однієї особи, одинока особа, та додатково двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Не бути під санкціями, не приймати участь в інших іпотечних програмах. Пропоную детальніше зупинитися на умовах кредитування та розглянути підводні камені. Трьохвідсоткова процентна ставка є не зовсім трьохвідсотковою. Для категорій, про які ми говорили на початку відео, діє ставка сім відсотків. Однак умовами договору передбачається компенсація державою процентної ставки до трьох відсотків. І тут виявляємо перший нюанс. Розмір компенсації змінюється у випадку зміни категорії позичальника.
Тобто, якщо лікар перестав працювати у державному медичному закладі, привіт, ставка сім відсотків замість трьох. Іншим нюансом є те, що право на компенсацію втрачається у випадку порушення зобов'язань за кредитним договором. Окрім трьохвідсоткової ставки, є й інші витрати по договору. Комісії за надання та або обслуговування кредиту. Сукупно за весь строк дії кредитного договору вони повинні становити не більше як нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми наданого кредиту. Витрати на страхування. Житло, яке є предметом іпотеки, обов'язково підлягає страхуванню позичальником. Страховий тариф не повинен перевищувати нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка на рік від вартості предмета іпотеки. Витрати пов'язані з оформленням права власності на житло та оцінкою. Програмою передбачено, що інші громадяни, які не належать до вказаних категорій, зможуть скористатися нею починаючи з дві тисячі двадцять третього року. Посилання на постанову Кабміну в описі під відео. Як бачимо, програма іпотеки доволі масштабна, але чи дозволить вона активізувати нове будівництво та посприяти відновленню економіки, питання відкрите. Адже, як завжди, все обмежується наявністю коштів у держави, особливо під час дії воєнного стану. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.